Вашій увазі перший півфінальний матч, у якому зустрічаються команди Вест та Любарт. В кольорах, Любарт в червоних. Поєдинок двох дуже таких потужних суперників. Почали матч групового етапу. Як Вест, так і Любарт файно виступали, здобували багато позитивних очок для своєї команди. І зараз саме вони вирішують, хто з них потрапить до фіналу. Питання з картинкою може залежати від ваших налаштувань трансляції. Подивіться, можливо, там є якісь е, триста шістдесят якість стоїть чи ще щось тому подібне. Е, ну, принаймні, попередні два дня саме причина була в цьому. Нагадаю також для наших глядачів, що будуть проводитися розіграші від партнерів, від торгової марки «Дмитрук» та «Акцент». Це відбуватиметься після другого півфіналу. А після цієї гри будемо на аукціоні розігрувати футболку Артема Федецького. А вже перед фінальною грою розіграємо футболку Євгена Селезньова. Тому що у вас є час прийти, якщо ви хочете придбати цю футболочку, прийти в зал, і взяти участь в аукціоні. А також у нас є такий ще розіграш на футболку Тараса Михалика. Щоб взяти участь в нім, потрібно прийти сюди, відповідно, кинути в скриньку сто гривень, мінімум сто гривень, і отримати талончик від наших працівників. І тоді вже після фінального поєдинку будемо розігрувати футболку Тараса Михалика, футболку збірної України. Е, можливо, ще питання з інтернетом. Е, чесно кажучи, на місці в мене картинка, здається, навіть не дергається, все чудово. Тому, можливо, спробуйте перезагрузити чи ще щось подібне, тому що я, ну, наразі вам допомогти нічим тут не можу. Е, від мене тут максимум, максимум вже від мене зроблено. Ну, навіть не знаю, що вам сказати, в чим причина такої поганої картинки. В мене все, в принципі, без змін.
Можливо, просто погано зв'язок якийсь там, чи, чи в мене інтернет поганий. Нічим не можу допомогти, вибачайте, тому така ситуація. Нагадаю, шлях обох колективів саме до е, цих матчів. Команда Вест в групі перемогла три поєдинки і отримала дев'ять залікових пунктів, перемогла дуже впевнено. В Любарта були епізоди, в них лише одна перемога і дві нічиї. Одна нічия, щоправда, проти команди «Зміна» була виграшною. І так вони отримали шість балів. Рахунок наразі нуль нуль, ось міг змінитися, щоправда. До завершення першого тайму дев'ять хвилин двадцять шість секунд. Петя! Петя, не труси! Поняв, виконую. Таку функцію можемо зробити. Щоправда, усіх гравців Веста не вдалося записати, тому що дещо є незрозумілий почерк представника. Отже, команда Вест, номер двадцять три Олександр Рибка, номер дев'яносто дев'ять Максим Франчук, номер сімнадцять Дудік Артем, номер шість Чепелюк Олександр, одинадцятий Ігор Янченко, п'ятий Крістін Владислав, сьомий Ліщук Ілля і двадцять другий Рибчинський Владислав. Але я наголошую, що це не весь склад, адже всіх вони змогли переписати. Дуже не, не акуратний почерк. У Любарта такі гравці: номер тридцять п'ять Станіслав Горнік, дев'ятнадцятий Голизнюк Юрій, сорок четвертий Кузнєцов Владислав, сімдесят сьомий Сильчук Владислав, шістдесят дев'ятий Дригульський Антон, дев'ятий номер е, Тишців Ігор, восьмий Романюк Дмитро, сімнадцятий Мізюк Богдан, вісімдесят дев'ятий Сеник Назар, дев'яносто другий Вишневський Сергій, двадцять перший Кузьмич Назар, чотирнадцятий Шклярук Станіслав і двадцять третій Матвійчук Максим. І Любарт забиває гол.
На жаль, поки коментував. Вов! Який номер забив? Гол забив номер шістдесят дев'ять Дригульський Антон. Отже, рахунок один нуль на користь Любарта. До завершення першого тайму сім хвилин двадцять шість секунд. Зараз одинадцятий номер Веста я вам повторю. Це Янченко Ігор. Я би міг би його озвучити ще раз, але він ображається на мене, тому буду мовчати. Товариство, можливо, якість картинки не така, як ми хотіли, але все одно, будь ласка, протисніть лайки, не забувайте про підписки, тому що вони нам потрібні. Нам потрібно розвивати канал, розвивати цей вид спорту. Ось зараз чудова атака Веста. Не зупиняється ця атака, продовжують вони атакувати. Зараз буде, щоправда, вже кутовий, але також м'яч залишається у Веста. Добрий вечір, пан Борис. Добрий день, everybody. А, правильніше просто нікуди. Ви зрозуміли все чітко. Саме цей добродій під номером одинадцять. А зима на дворі? Ха, чесно кажучи, не знаю. Вибачте, зараз протру, можливо, це поможе. Ой, мені здається, що гірше стало, ні?
Та ні, сніжить це, скоріш за все, через інтернет, або у вас, або в мене він никудишній. Тому, тому така і картинка. Е, вибачте, я би з задоволенням це зробив би, але, на жаль, спробую. Я спробую зробити. Дякую за пораду. Надіюся, що це допоможе. Тому не лякайтеся, якщо пропаде трансляція, тому що ми будемо перезапускати цей розбіж. А повтор кого саме і де саме, чого. Уточніть, будь ласка. Рахунок на дану секунду один нуль, перемагає команда Любарт. А залишилось часу п'ять хвилин шість секунд до завершення першого тайму. Ні, напевно, такого повтору не буде. Не напевно, а точно не буде, тому що Теремно не бере участь в нашому турнірі, хоча попередньо вони були заявлені. Забив Дригульський Антон, номер шістдесят дев'ять. Ну, товариш, що я можу сказати? Якщо ви володієте такою інформацією, ну, можливо, вона є правдивою, хоча не зовсім. Що я навіть не можу прокоментувати ніяк цей коментар, тому що... Е, а що тут сказати? Ну, нехай буде так, як ви вважаєте.
Я наголошую всім глядачам, що ми спробуємо призупинити цю трансляцію після першого тайму і відновити по-новому, щоб була файна картинка. Якщо багато хто пише, я бачу, що картинка дуже паскудна. Спробуємо перезапустити трансляцію, якщо це допоможе, звичайно. А ви коментуйте, можливо, вже і налагодилося, і не потрібно цього робити. Як ви скажете, що картинка нікудишня і так і далі. Я перепрошую, але я цей номер і прізвище в мене під забороною. Табу наклали мені, важко говорити, тому що ображаються одразу, що я займаюся булінгом чи чимось подібним. Тому я не буду, на жаль, цього робити, хоча, чесно кажучи, хотів би побачити цього пана на майданчику, але, але як вже буде. Ой-ой-ой, четвертий номер. Крисін Владислав міг щойно зрівнювати рахунок, просто вибивча позиція була в нього. На жаль, йому не вдалося. А товариство, будь ласка, тисніть лайки, не забувайте, звичайно ж, і пишіть, що там по картинці, чи все вже налагодилось, чи не потрібно перезапускати трансляцію. Отже, погана картинка раз. Аукціон продовжується. Ось, до речі, тайм-аут команда Любарт. Ну, можливо, я теж так думаю, що перезапуск мало що по, по поможе цій ситуації.
Увага! Номера С двадцять три заберіть, будь ласка, машину. Дозвольте інші водії проїхати. А С двадцять три тридцять. Дякую.
Це, я нагадаю, був всього лише тайм-аут. Ще на завершення першого тайму дві хвилини двадцять дев'ять секунд. Перемагає команда Любарт з рахунком один нуль. Автор голу Драгульський Антон, номер шістдесят дев'ять. Зараз він буде вводити аут. Ну, товариство, якщо ви підскажете, як виправити цю помилку, я, ну, і я зможу це зробити, то я, звичайно ж, постараюся. Але мені здається, що дійсно наразі це не під силу. Тут я вон сіткою борюся, вона мені нависає постійно в, в камеру лізе. А то все я, в принципі, фізично можу виправити, а так більш практично нічого. Я нагадую, що наш турнір відбувається на підтримку Збройних сил України, і всі кошти, які будуть тут зібрані, і також із внески команди підуть саме на ці потреби. Куди саме вже буде після нагородження, організатор змагань вже озвучить, куди саме вони будуть направлені. Тому, якщо маєте можливість прийти в зал і скинути в скриньку кілька гривень, то, будь ласка, а якщо ні, то допомагайте чим зможете. Тому що саме Збройні сили наш щит, який ми повинні усіляко підтримувати, щоб мати таку можливість і грати зараз у футзал. До закінчення першого тайму одна хвилина шістнадцять секунд, один нуль перемагає команда Любарт.
Наступний матч буде між командами Вотранс та Вокар. На жаль, через повітряні тривоги початок матчу у нас зміщено. Ну, вже ми іншого виходу просто немає. Надіємось, що ці трансляції вам дуже сильно допомагають. Якщо ви не маєте змоги наочно бачити, то бодай, якщо світло у вас є, не вимкнуть світло і немає проблем з інтернетом, ви можете побачити цей матч бодай хоча б в трансляції. Щоб якось подякувати за трансляцію, натискайте лайки, коментуйте, підписуйтесь, це найвища оцінка і подяка за нашу роботу. А ВС зрівнює. Зрівнює в нас двадцять другий номер Рибчинський Владислав. Рахунок один один. Отже, закінчився перший тайм. Е, ну, напевно, не будемо перезапускати ми трансляцію, тому що я також не впевнений, що щось зміниться. Перерва. Ну, гаразд, перезапускаємо трансляцію.